Отже, про фінал. Фінал, в якому скільки учасників і хто фаворит?
Місто Кам'янське в цьому році проводить вже вдруге фінал чемпіонату України. Сьогодні в цій залі зібралися учасники фіналу чемпіонату України з шашок-64. Я хочу сказати, що в змаганнях приймуть участь 10 найкращих жінок України, серед яких, ну, хочу сказати, 5 дуже відомих шашкісток України. Це два міжнародних гросмейстера, це гросмейстери і плеяда молодих шашкістів, які, хочу сказати, в останні роки показують себе дуже вдало на шашковому олімпі. У чоловіків також представлена, ну, дійсно така потужна команда. Я хочу сказати, з певних причин у нас не доїхав чемпіон України шашок. Ну, я думаю, це не буде зменшувати, ну, так кажемо, результативність нашого фіналу. Він пройде дуже цікаво, я впевнений, тому що в змаганнях приймають 5 майстрів спорту, а також декілька спортсменів, які відповідають всеукраїнському рейтингу для таких змагань. Ну, я хочу також сказати, що змагання пройдуть протягом тижня. Це класична програма. Вона буде проходити з понеділка по суботу включно. Учасники зіграють 9 турів, як жінки, так і чоловіки. Потім нас очікує швидка гра. Це інший вид програми. Швидка гра, де зійдуться ще додатково спортсмени з інших регіонів нашої країни. І також в останній день, 23 грудня, нас очікує блискавична гра, де також позмагаються велика достатня кількість спортсменів як нашого міста, так і інших регіонів. Наше місто в цьому фіналі представляють велика кількість спортсменів. Мені хоч дуже приємно, що до фіналу потрапило серед 10 учасниць нашого фіналу. Грають у нас 6 спортсменок міста Кам'янське, одна представниця міста Дніпро. І це дуже такий показник неймовірний. Дніпропетровська область, ну, практично домінує в цьому фіналі. І також у змаганнях серед чоловіків ми також бачимо велику кількість представників нашого міста. Я хочу побажати нашим спортсменам вдалого виступу, щоб як можна більш їх кількість потрапила до призерів, ну, даного фіналу. Ну, а також добре провести час тим, хто приїхав до нашого міста, а приїхали спортсмени з міста Харкова, Миколаєва, приїхали з Запоріжжя, Представлені от такі у нас областя, які за результатами змагань минулого року змогли прийняти участь у цих фінальних змаганнях.
Та й